Вітаю, друзі! Тема нашого уроку – коло та його елементи. Коло вписане в трикутник, коло описане навколо трикутника та геометричне місце точок. Отже, розпочинаємо. Колом називають геометричну фігуру, кожна точка якої рівно віддалена від заданої точки. Побудуємо коло. Задана точка – це центр кола. Відстань від центра кола до будь-якої точки на колі буде рівна. Отже, множина точок, які рівно віддалені від заданої точки, називається колом. Для того, щоб побудувати коло, потрібно знати дві речі. Це куди поставити ніжку циркуля, це власне центр кола, і яка відстань між ніжками циркуля, що буде радіусом кола. Радіус кола позначають або маленькою літерою R, або великою літерою R. Далі, якщо на колі зафіксувати дві точки і з'єднати їх відрізком, наприклад, відрізок BC побудуємо, кінці якого належать колу. Такий відрізок, який з'єднує дві точки кола, називають хорда. Отже, BC хорда. Хорда – це грецьке слово, яке перекладається як струна або тятива лука. Дуже важлива хорда, яка проходить через центр кола. Отже, проведемо хорду, наприклад, КФ, яка проходить через центр кола. Така хорда називається діаметром кола і позначається зазвичай маленькою літерою R, як від слова діаметр, початкова літера слова діаметр. Зрозуміло, що ОК і ОФ це будуть радіуси кола. Тому діаметр дорівнює двом радіусам кола, або D дорівнює 2R. Далі, якщо провести пряму, яка перетинає коло, така пряма, позначимо її А, називається січна. Отже, пряма, яка перетинає коло, називається січна. Зрозуміло, що внутрішня частина цієї прямої, та, яка належить колу, лежить в внутрішній частині кола, даруйте, наприклад, МН, це, звичайно, буде хорда. Отже, відрізок, який лежить у внутрішній частині кола, це буде хорда, а сама пряма А називається січна. Далі побудуємо ще одне коло і з'ясуємо наступний важливий елемент кола. Тобто проведемо пряму так, щоб вона мала з колом лише одну спільну точку. Отже, будуємо коло і проводимо пряму, яка має із колом лише одну спільну точку. Наприклад, позначимо цю точку А, точку дотику прямої з колом. Така пряма, яка має, я її позначу пряма А, яка має із колом лише одну спільну точку, називається дотичною до кола. Чому? Вона дотикається до кола в цій точці.
Позначимо центр кола і проведемо з центра кола в цю точку відрізок, який буде радіусом кола. Отже, у точку дотику проводимо відрізок ОА. Далі, якщо радіус кола проведений у точку дотику, то він буде завжди перпендикулярний до дотичної, яка проходить через цю точку. Отже, відрізок ОА перпендикулярний дотичній А. Отже, радіус кола, який проведений в точку дотику, перпендикулярний до дотичної. Це важлива теорема, тому доведемо її. Для цього використаємо метод від супротиву. А саме, якщо ОА не перпендикулярний до прямої А, то буде існувати якийсь інший відрізок, проведемо його і позначимо, наприклад, Б, який буде перпендикулярний до прямої. Тобто з однієї точки відстанню від точки до прямої буде вважатися перпендикуляр, проведений з точки до прямої. Тому якщо ОА не перпендикуляр, тобто не є відстанню від точки О до прямої, тоді нехай цим перпендикуляром цієї відстані буде відрізок ОБ. Отже, припускаємо, що ОБ перпендикулярно до прямої А. А тепер розглянемо, що таке відрізок ОБ. Відрізок ОБ становить суму двох відрізків ОС і СБ. Запишемо ОБ дорівнює ОС плюс СБ. Тобто, оскільки за колом знаходиться відрізок БЦ, то весь відрізок ОБ це буде ОС плюс СБ. І це буде більше, ніж відрізок ОС. Зрозуміло, чому більше? Є додатковий відрізок. А ОС це є радіус кола, який дорівнює відрізку ОА. Тобто ОС дорівнює ОА як радіуси кола. І ми отримали, що відрізок ОБ більший, ніж радіус кола, більший, ніж відрізок ОА. Тому це не може бути відстанню від точки до прямої. А тому, оскільки ми отримали протиріччя, то найкоротшою відстанню буде відрізок ОА. Таким чином, ОА перпендикулярно до прямої А. Отже, ми довели дуже важливу теорему про те, що якщо з центра кола провести радіус до дотичної, то він буде перпендикулярний до дотичної. Далі розглянемо ще один важливий елемент кола. Для цього побудуємо коло і з однієї точки проведемо до кола дві дотичних.
Отже, проводимо до кола з однієї точки дві дотичні. Позначимо цю точку А, точки дотику Б і С. З однієї точки до кола провели дві дотичні. Твердженням таке, що відрізки дотичних, проведених з однієї точки до кола, рівні. Тобто АБ дорівнює Б, АБ дорівнює АС. Відрізки дотичних, проведених з однієї точки до кола, рівні. Доведемо це важливе твердження. Побудуємо центр кола. Із центра кола проведемо радіуси у точки дотику. І взагалі, коли мова йде про коло, завжди треба будувати його центр і проводити радіуси по можливості ті, які нас будуть задовольняти. Далі. Зрозуміло, що радіуси будуть рівними, тобто ОБ і ОА будуть рівними. Оскільки вони проведені в точки дотику, то ми щойно довели, що радіуси, проведені в точки дотику, перпендикулярні до дотичних. З'єднаємо точку О із точкою А. І знову ж таки в геометрії є такий принцип, що нез'єднані точки потрібно з'єднувати. І утворилося два трикутники: трикутник АБО і трикутник АСО. Оскільки ми маємо прямі кути, то обидва ці трикутники будуть прямокутні. Отже, АБО і АСО прямокутні трикутники. У цих трикутників ОБ і ОС будуть катетами, і вони є радіусами кола, вони рівні, і спільна гіпотенуза АО. Отже, у двох прямокутних трикутників рівні катети і спільна гіпотенуза. Звідси випливає, що трикутники рівні. Запишемо цю рівність. Трикутник АБО дорівнює трикутнику АСО. А оскільки трикутники рівні, то всі відповідні елементи їхні рівні. А саме, звідси ми матимемо, що катет АБ дорівнює катету АС. Отже, катети трикутників АБ і АС рівних трикутників рівні. Тому відрізки дотичних, проведених з однієї точки до кола, рівні. І знову ж таки, у рівних трикутників усі відповідні елементи рівні, тому покажемо, що кути будуть також рівними. Тобто кут БАО буде дорівнювати куту ОАС. І запишемо. Отже, кут БАО дорівнює куту ОАС. Як відповідні кути у рівних трикутників. І тому ми маємо, що якщо розглянути весь кут БАЦ, то АО буде бісектриса цього кута. Якщо з однієї точки до кола провести дві дотичних, з'єднати цю точку з центром кола, то цей відрізок буде бісектрисою кута.
Зрозуміло, що якщо я на бісектрисі десь зафіксую цю точку, вірніше на відрізку АО, і аналогічно проведу, знайду відстані від якоїсь точки Q, наприклад, до сторін цього кута, відстані, тобто перпендикулярні, то будуть утворюватися інші рівні прямокутні трикутники. І звідси випливатиме дуже важлива теорема, що множиною точок, рівновіддалених від сторін кута, буде бісектриса цього кута. А будь-яка точка, яка лежить на бісектрисі, може бути центром кола, яке вписане у даний кут. Коло вписане тоді, коли сторони кута дотикаються до кола. Отже, ми з вами з'ясували основні елементи кола. Що таке радіус, хорда, діаметр, дотична. Сформулювали важливу теорему про радіус, проведений в точку дотику. З'ясували, яка залежність між двома дотичними, проведених з однієї точки до кола. Тепер розглянемо деякі властивості хорд. Ну, принаймні три. Для цього побудуємо коло і побудуємо деяку хорду. Якщо діаметр кола перпендикулярний до хорди, отже, АБ – це діаметр кола, АБ – діаметр кола, а СД буде хорда. Якщо діаметр кола перпендикулярний до хорди, то він поділяє цю хорду навпіл. Тобто відрізок, наприклад, CH буде дорівнювати відрізку HD. Отже, діаметр кола перпендикулярний до хорди поділяє навпіл. Нескладно довести це твердження. Для цього знову ж таки з'єднаємо точку О з точкою С, точку О з точкою Д. Оскільки це радіуси, вони рівні, утвориться рівнобедрений трикутник СОД. Оскільки АБ це перпендикуляр, тобто з точки О проведена висота цього трикутника, то вона й буде медіаною, тому що висота, проведена з вершини рівнобедреного трикутника до основи, буде і медіаною, і бісектрисою кута. Друга властивість. Побудуємо дві рівні хорди. Наприклад, хорда АБ і хорда СД рівні. Якщо хорди кола рівні, то вони рівно віддалені від центру кола. Будуємо центр кола. Відстань – це перпендикуляр. І проводимо перпендикуляр до хорди АБ і проводимо перпендикуляр до хорди СД.
Отже, твердження: рівні хорди рівновіддалені від центру кола. Тобто OH дорівнюватиме ОМ. Знову ж таки, щоб довести те, що OH дорівнює ОМ, потрібно з'єднати точки АО і ОБ, які будуть радіусами кола, а тому вони будуть рівними. З'єднуємо точку ОС і точку ОД, які будуть радіусами кола, отже вони рівні. І ми маємо рівнобедрені трикутники АОБ і СОД. Оскільки АБ дорівнює СД, ОБ дорівнює АО дорівнює ОС ОД, то ці трикутники будуть рівними. Отже, трикутник АОБ дорівнює трикутнику СОД. А в рівних трикутників усі відповідні елементи рівні. Отже, OH дорівнює ОМ. Тобто відстані від точок О до хорд, а саме OH і ОМ, будуть рівні. Отже, хорди рівновіддалені від центру кола, перепрошую, хорди, які рівні, знаходяться на однакових відстанях від центра кола. Далі розглянемо взаємне розташування двох кіл на площині. Отже, розглянемо взаємне розташування двох кіл на площині. Може бути чотири випадки. Перший випадок найпростіший – це коли побудувати два кола і вони не перетинаються. Позначаємо центри цих кіл і з'єднуємо їх деяким відрізком, наприклад, OQ. Зрозуміло, що ОА буде радіус першого кола, QB буде радіус другого кола. Ну і важливо при взаємному розташуванні двох кіл це відстань між їхніми центрами. І зрозуміло, що в даному випадку відстань між центрами кіл це буде сума трьох відрізочків, а саме ОА додати АБ додати BQ, де ОА і BQ це радіуси кіл, ну і відрізок АБ, в залежності від того, наскільки він довший, і буде залежати, наскільки далі одне коло знаходиться від іншого. Другий випадок – це два кола перетинаються. Два кола перетинаються. Зрозуміло, що вони перетинаються у двох точках. Якщо з'єднати ці точки, позначимо, наприклад, АБ, то це буде спільна хорда обох кіл. Позначимо центри цих кіл і проведемо відрізок, який з'єднує центри кіл, наприклад, О, Q. Тоді цей відрізок OQ, тобто відстань між центрами кіл, буде перпендикулярний до спільної хорди. Ну, знову ж таки, аналогічно попередніх міркуваннях, це можна легко довести, оскільки це буде рівнобедрений трикутник раз. Це, відповідно, буде рівнобедрений трикутник 2.
Рівнобедрений другий рівнобедрений трикутник. Ну і цей відрізок OQ, його частини, це будуть висотами даних трикутників і медіанами. Третій випадок взаємного розташування двох кіл – це коли два кола мають лише одну спільну точку. Тут можливі два випадки. Перший випадок, коли два кола мають спільну точку, це коли ця спільна точка знаходиться зовні цих двох кіл. Це називається зовнішній дотик. Знову ж таки проведемо центри кіл, з'єднаємо їх відрізком OQ. Ну і спільну точку позначимо, наприклад, А. Отже, коли кола мають зовнішню точку дотику, це називається зовнішній дотик. Тоді відстань між центрами кіл дорівнює сумі їхніх радіусів. Якщо радіуси позначити відповідно R маленьке і R велике, то відстань між центрами кіл, які мають зовнішній дотик, буде дорівнювати сумі радіусів. Але можливий випадок, коли одне коло розташоване в іншому. Одне коло розташоване в іншому. Тоді, знову ж таки, вони мають одну спільну точку, і це вже буде називатися внутрішній дотик. Отже, точка Б – точка внутрішнього дотику. Але розташування центр кіл може бути три різних випадки. Розглянемо їх. Розглянемо три різних випадки розташування центрів двох кіл при внутрішньому дотику. Я спробую всіх три відтворити на рисуночках. Отже, перший випадок – це коли маленьке коло, тобто те, яке всередині, проходить через центр великого. Маленьке коло проходить через центр великого. Точка дотику і радіус. Це буде центр великого кола, а це буде центр маленького кола. Це, наприклад, точка А. Тоді відстань між центрами кіл, тобто OQ, буде дорівнювати різниці ОА мінус АQ. А що таке ОА? Це радіус першого великого кола, тобто позначимо R велике. А що таке АQ? Це радіус меншого кола, тобто того, яке всередині. І тому відстань між центрами кіл дорівнює вже різниці радіусу. Далі, може так дотикатися коло, коли Центр великого лежить за межами маленького кола. Ну, знову ж таки, виконуємо побудову. Це буде центр великого, центр маленького кола і точка, відповідно, дотику. Але знову ж таки, відстань OQ це буде ОА відняти АQ, знову ж таки, R велике відняти R маленьке. І третій випадок це коли маленькі радіуси обох кіл лежать у внутрішній частині меншого кола. Наприклад, це буде радіус більшого кола, це буде радіус меншого кола Q. З'єднаємо їх з точкою дотику. Отже, обидва центри кіл лежать у внутрішній частині меншого кола. І знову ж таки, відстань між центрами кіл, тобто відрізок OQ, буде ОА відняти АQ. Знову ж таки, буде дорівнювати різниці радіусів. Таким чином, як би не розташовувалося менше коло в більшому, тобто, якщо вони мають внутрішній дотик, то завжди відстань між центрами кіл буде дорівнювати різниці радіусів цих кіл. І четвертий випадок взаємного розташування двох кіл. Це коли кола мають спільний центр. Отже, кола мають спільний центр. Наприклад, ось точка О, яка є спільним центром кількох кіл, ну, своєрідна мішень. Тоді, позначивши, наприклад, центр двох кіл, проводимо відрізок, позначаємо його ОБ, а точку перетину з внутрішнім колом буде А. І оця відстань АБ буде називатися ширина кільця, а власне частина площини між двома колами, які мають спільний центр, називається кільце. І ці кола називають концентричними. Отже, коло, яке має спільний центр, називають концентричними, а частина площини між цими колами називається кільце. І зрозуміло, що ширина такого кільця буде різниці радіусів цих кіл. Чому? Бо ОБ це буде радіус більшого кола, ОА це буде радіус меншого кола, і тому ширина кільця буде дорівнювати різниці радіусів цих кіл.